Не змінилося, змінився запит, люди хочуть більше історії такої, ну, яка не лежить на поверхні, так, не про, там, я не знаю, Ланжерон, Дерибас і так далі, це все вже нам відомо, а якби ще, хто ще був, що ще робили і так далі. Тексти екскурсій особисто в мене, я не кажу за інших, так, майже не змінились, але якісь акценти, та, і якісь нові місця, які у нас з'явилися. І от, в принципі, ми сьогодні прогулялися такою оглядовою екскурсією, це досить стандартний маршрут, але на ньому теж можна і показувати сучасність, і робити якісь історичні паралелі біля пасажу, так, там, де можна показати про події 2 травня 2014 року, де вони починалися, з чого вони починалися. І це та інформація, яку, ну, навіть наші співвітчизники не всі знають, бо всі якось більше знають кінець, да, цього дня. У нас точка збору біля собору, і коли ну, сталася ця трагедія, то багато з організаторів питали, чи може ми поміняємо, бо буде якось, ну, такий вже негатив одразу. Я, в принципі, відмовилась міняти точку зустрічі. У мене є до кожної екскурсії такий альбомчик, і там показані світлини, що було і от що є зараз. Всім іноземцям я просто обов'язково їх веду саме сюди, тому що вони бачать трошечки таку Одесу, да, на чилі, як у нас кажуть періодично, але я їм показую, що попри це все ми знаємо, що відбувається, ми як можемо допомагаємо, да, і ми якби в цьому контексті війни ми знаходимося. Катерининська площа, так, де можна якраз от в мініатюрі показати, да, всю еволюцію Одеси, да, еволюцію, ну, нашої історії, і радянський період, і період незалежності, і імперський період, да, і от сучасний оцей меморіал, який ніхто його там якби не наказував робити, але от так воно сталося. Да? Ну, і інші місця, там зруйнований готель «Одеса», наші пусті поки що Потьомкінські сходи, ну от якось так.
Міф оцей, да, про бандитську Одесу. Інтерес до цієї екскурсії, він трошки спав, але він є. І я її теж веду. Але в тій екскурсії, наприклад, про того ж Мішку Япончика, да, розповідаючи, я їм показую, дивіться, це ж таке саме умовне ЧВК початку ХХ століття. І ми можемо подивитися історію цього ЧВК, та, що сталося з цим, значить, умовним героєм, да, що не можуть бандити йти у військо, да, не можуть бандити співпрацювати із владою. Та влада, яка співпрацює з бандитами, вона приречена. І дуже от цікаво проводити такі паралелі. Тобто навіть ця тема, її теж не треба якби скидати з рахунків, не просто якісь там прикольчики про те, як там Сонька Золотая Ручка куди-то каблучком наступала там і щось там крала. Можна ж показати, що ця жінка потім була ув'язнена в страшній на цьому острові Сахалін, да, яка є друга сторона медалі оцих всіх прикольних історій. І чому вони взагалі всі от любили Одесу? Тому що Одеса — це було багате місто, тут був порт, тут було багато багатих, вибачте, людей, да, і це було якби все зрозуміло. Так що ці міфи можна теж якби обертати в іншу сторону. Дуже часто люди приїжджають і очікують, що ну що там, привоз, Дерибасовська, украли кошелёк. Ну, якби, от це все, що вони очікують від Одеси, коли вони йдуть, ну, навіть на банальну таку екскурсію оглядову, вони такі: о, так тут же ж стільки ще всього, да, глибше, набагато глибше, ніж якби це, ну, так вважається. Глибоко, багатогранно, цікаво, і ще багато незвіданого. Так що є ще нам простір для роботи.